Питання. Зеленський, який каже, що він хоче підписати мирну угоду, а не перемир'я. Мирна угода – це визнання підсумків війни, визнання. Тобто він має підписати: я визнаю, що там, де пройшла лінія розмежування, все решта російське. Це має бути юридичне визнання. Крим російський, більшість цієї Запорізької, Херсонської області, Донецька, Луганська, вони російські. Він це хоче визнати? Ні, звичайно. Ну, ми йому не дамо, може, й хоче, але цього не відбудеться. Тоді просте питання. Говорільня – це, звичайно, базікання тупе. Я там хочу мирну угоду і все. Мирної угоди не може бути за означенням. А нема мирної угоди, значить, війна не закінчена. І тоді просте питання, коли вона може знову відновитися, за яких обставин? А вона може відбутися, може не відбутися. І коли відновитися? Вона відбудеться гарантовано, якщо Україна буде готуватися до неї так, як готувалася з 19 по 22 рік. Припинення збройних програм. От зараз серйозні збройні програми відновилися.